Оце зараз я вам скажу. Вийшов я прикурити. Ну, люди. Люди! А там як ядерний <laughs> вибух. Ну це просто як то ілюзія. Так де ж люди-то? Люди! Отакий Херсон. І час ще не, ну, ви бачите, сонечко ще не зайшло. Зовсім нікого. Люди! Ну що таке? Давайте повертайтеся. Херсон стоїть, живе. Тільки но ми зустрічалися, до нас приїжджали наші головні гості, яких тільки можна придумати. Не скажу хто, хоча це був Петро Олексійович Порошенко разом з Мариною. І ще також багато цікавих і важливих людей, найважливіших в нашій країні зараз. І це надихає насправді, отакі, коли бачиш Порошенка, тоді наповнюєшся впевненістю, що жоден ворог нічого з нами не зробить. Навіть як би важко не було, от як зараз. І в Херсоні, ви бачите. До речі, поки ми там презентували наш Херсонський український культурний центр, і це була така презентація просто потужна, як зараз модно казати. Це було просто круто. Я думаю, що наші гості були вражені на там 200%. Ось. І поки ми це за вікном бамбасило тільки бах, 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 безперервно. Порох привіз цукарки, в тому числі для наших автівок, для наших водіїв, які кожного дня розвозять наш хліб з пекарні, яку Порошенко нам в Херсон привіз і обладнав.
Ось вони будуть вже, ну, цукерки не прикривають від загрози, але вони хоча б цю загрозу показують, що ти можеш хоча б знати, що на тебе почалася атака і треба щось робити. Є якийсь попереджен, вже озброєн. Ось, ну і багато чого іншого привіз. Вот, обладнує, як то, комплексами Айпетрі тут наш південь України, щоб нарешті закрити від ворожих дронів, які Херсон вже затероризували повністю. Так що є Порошенко, є не надія, а впевненість в тому, що ми переможемо. Отакі справи. Але прикурити мені тут ну просто нема шансів. Ау! Херсон. Таке життя, такий Херсон. Давайте тримайтеся. Слава Україні!